Те, що було подане на створення заказника загальною площею 718 гектарів. Справа в тім, що туди ввійшли також об'єкти господарського значення, мається на увазі, це кордони, це жилі приміщення, це дороги і таке інше. Мається на увазі, які на сьогоднішній день, ну, як може бути територія заказника бути, якщо там жилі приміщення, приватні будинки, це не ті будинки, які ви хочете сказати тут в адміністративних межах Лісниківської сільської ради захвачені і вилучені незаконним шляхом. Ви про це хочете сказати? Ні.
Ну, є і такі, що погоджені станції.
Ми говоримо про ті, які
55 гектарів вилучено взагалі з тих 700 тут.
А кстати, до речі, якраз ви дуже цікаву тему підняли,
Разом з Ходосіївкою, Лісяти, Горобиною і
і
абсолютно
Піонерським табором.
де
актуальну, і ви говорите, чому ви проти, і яка ваша точка зору. А скажіть, будь ласка, а де ваша точка зору стосовно горобини? Де, коли вилучали?
Ні, давайте не будемо це обговорювати.
стосовно Горобина, якраз
Давайте.
Ну ви ж...
по нашому проекту вийшла, в цей зараз проектуємо заказник, щоб ви
Ні.
Все, окей, нормально.
пані розуміли.
Ні, це зараз. А тоді чому? Це коли ми
Це ні,
Давайте зараз
підняли
тоді таке.
вернемося до
питання.
Значить, шановні,
зараз.
Не конфліктуємо.
стосовно горобини,
Нормально.
Давайте зараз вернемося до зараз, тому що це можна
повідно посадової інструкції.
Тихо, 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 ну підожди, хай закінчить.
хвилинку, Рубан Віктор. Дуже важко чути, коли ти починаєш налаштовуватися на одну думку, тебе перебивають зовсім іншою. І розривається постійно логічний зв'язок. Давайте все-таки буде якась послідовність у виступах. Дуже важко сприймати на слово.
Да, я вибачаюсь. Стосовно цього, ми хочемо, скажімо так, більш детальніше вивчити це питання, щоб влаштовувало, скажімо, не просто от заповісти отут, або передати, або Боярську ЛДС зробити національним природним парком. Справа в тім, що функціонує ця установа, вона досить таки непогано функціонує. Скажімо, ну, не знаю, просто ви, ну, я вас офіційно, дивіться, на камеру запрошую до нас на підприємство.
Погано, дуже погано.
Ми ось були.
Я погоджую, да, я покажу вам усі, що ви захочете, скажімо, чим ми займаємося, наукову частину покажу, скільки у нас лабораторій, чим науковці переймаються, скільки у нас науково-дослідних об'єктів, скільки, да, ну от вам так здається, ну,
Більше 300 тисяч кубичних метрів деревини ви заготовляєте тільки
То давайте
я ж,
офіційно.
не перебивайте.
ну, бачите, ну, що я можу сказати?
Я вибачаю за емоції.
Я ж відкрито, я прийшов до вас,
Все, вибачаю.
Дивіться, ви зупинились на тому, що вернемося до цього, ви зупинились на тому, що входять не тільки ті об'єкти, які відчужені неправомірним шляхом, і хотіли сказати далі, які об'єкти ще житлового фонду входять.
розумієте? Так.
І на цьому зупинилися.
Ну, скажімо, ті насадження, або ті, які не відповідають.
Давайте вернемося до цього. О, житлові об'єкти, які входять, крім тих, що...
Да, ну це кордони, це службові приміщення наших співробітників, скажімо, і таке інше.
Які саме?
Ми виділяємо тільки ті території Державного лісового фонду, які дійсно відповідають вимогам ну, заказника, для створення заказника.
Це, як правило, унікальні насадження, це праліси, це старовікові насадження сосни звичайної, це якісь умовно біотопи, які характерні, от, припустимо, притаманні тільки цій частині території лісових масивів. От таким чином, тому що більшість насаджень, які тут на території, ну, в адміністративних межах цих трьох сільських рад, вони, скажімо так, це класичні насадження, штучно створені, і вони, ну, представляють, а?
Штучно коли створені? Коли створені?
Штучно створені.
Коли і коли створені?
Ну, 70-90 років назад, але штучно. А є природним шляхом, да.
Ну, це досить, да. А одну хвилиночку.
Ну не перебивайте,
А,
Та не
шановні, ну будь ласка,
ні, ну зачекайте одну
перебивайте, ви ж все время
я до одного.
хвилину.
перебиваєте.
Перестаньте. Чому називається Чернечий ліс? Звідки ця назва Чернечий ліс?
До речі, ми не знаємо, звідки ця назва.
Да. О, а ви ж лісники.
Взагалі-то, так лісник, то що? Я, дивіться, у мене, наприклад, наскільки я
А що сіють на лісницьких полях, а?
Підождіть, підождіть.
знаю, це Вітяно-Трипільська дача.
Ну, я не думаю, що це дуже таке цікаве порівняння.
Я знаю, що ви історик і
Паралельно.
Так от, що таке, да, от Чернечий ліс?
що ви дуже приємно, що ви переймаєтеся цим.
Ви, зокрема, в даному випадку обслуговуєте цей ліс, і ви навіть не знаєте, ви не вивчили звідки і що.
Да.
Ну, повинні знати, повинні знати.
Скажіть, будь ласка, чому я повинен знати, що таке чернечий ліс, якщо в мене матеріали з 56-го року лісопорядкування, де чітко зазначено, звідти почтової населеного пункту до Обуховської траси, це Вітяно-Трипільська
Ну, добре, ви як людина не цікава, ви не...
Вітяно-Трипільська дача.
дача. Вітяно-Трипільська дача.
Вітяно-Трипільська, не Чернечий ліс, нічого.
Так. Не чернечий ліс.
Добре, хай буде, да.
Вітяно-Трипільська дача. З 57-го року.
В історичних носіях, інформативних носіях, скажімо, да, зазначався чернечий ліс.
Стара, ось
Тут
Но достеменно цієї місцини не
стара Обухівська траса, оце вона, то вже не входить та сторона.
Ні, на ту сторону ні.
вказано.
То все,
Це, скажімо
Ну, все, до
все,
так, приближено до цього.
цієї дороги.
Вітяно-Трипільська дача.
Ми достеменно не знаємо, тому що це, ну, я не знаю
Це була стара, ну оце Старообухівська,
Ні,
конкретно, але там є
оце Старообухівська траса.
57-го.
згадування у цих, що чернечий ліс.
Ви що, не знали? Оце те, що через лісницький автомобіль.
Але що достеменно оце, ця частина чернечий, я не можу сказати, я не стверджую про це.
Оце пішла по горбах. По горбах оці, по той.